Привіт, мої любі дойченятка! І сьогодні ми розбираємо третю серію Пліткарки Дойч. Поїхали!
Endlich habe ich mich getraut, zum Psychologen zu gehen. Genau heute ist der Tag, an dem ich lerne, mich so zu akzeptieren, wie ich bin und damit aufhöre, cooler zu wirken, indem ich Dinge mit meiner Lüge verschönere. Und ja, es ist soweit, endlich mit meinem Ex abzuschließen.
І так, мої любі, я нагадую, що у нас є неймовірно крутий телеграм-канал Пліткарки Дойч, де ти знайдеш робочий зошит з усіма крутелецькими новими фразами, які ми сьогодні будемо розбирати. Крім того, у нас вже сформувалась своя така ком'юніті Пліткарки Дойч, де ми разом з вами засвоїмо новенькі фрази та переклад нових слів. Так що швиденько приєднуйся та будь частинкою нашої ком'юніті. Поїхали! Ну, ми бачимо тут Настю, яка під'їжджає до кабінета психолога. Вона вирішила, та це було нелегке таке рішення піти до психолога, та вона чесно собі змогла зізнатись, що вона дійсно завжди прикрашає, да, речі брехнею. Ось, наприклад, в другій серії вона зустріла свого колишнього. До речі, якщо ти не бачив другу ж серію, швиденько клікай на button, не пропусти сюжет, тому що він тільки закручується. Це такий підпал, що не раджу пропускати ані серії. Endlich habe ich mich getraut, zum Psychologen zu gehen. Нарешті я осмілилась піти до психолога. Зверніть увагу на дуже крутий вираз sich trauen, etwas zu machen. Осмілитись щось робити. Нарешті я осмілилась піти до психолога. Ну, це реально нелегке рішення, тому що завжди признаючись собі чесно, да, що блін, та йо-моє, чому я завжди хочу там казатись крутішою або справити якесь е, да, інше враження на людину. Чому мені важливо, да, казатися, а не бить? Ось. І респект усім тим людям, які займаються із психологом і таким чином переборюють своїх так званих драконів, да, які чомусь такі вилазять у нашому дорослому житті та заважають вільно та спокійно жити. І так, genau heute ist der Tag, an dem ich lerne, mich so zu akzeptieren, wie ich bin. І саме сьогодні, genau heute ist der Tag, і саме сьогодні настав той день, коли an dem, да, в якому, якщо буквально, Коли я навчусь приймати себе такою, яка я є. An dem ich lerne, mich so zu akzeptieren. Увага, дуже круте слово akzeptieren, да? Приймати. Wie ich bin, такою, якою я є насправді, да? Und damit aufhöre, cooler zu wirken. Увага, aufhören mit Dativ. Переставати щось робити. Aufhören mit rauchen. Переставати палити, кинути палити. Да? І тут damit aufhöre, я перестану це робити, damit, да? З цим вже зав'яжу, скажімо так. Cooler zu wirken, справляти враження, ніби я крута. Да? Здаватися крутішою. Cooler. Indem, зверніть увагу, indem ich Dinge mit meiner Lüge verschönere. Здаватись крутішою тим, що я прикрашаю речі своєю брехнею. Да? І увага, хочу одразу звернути вашу активну увагу на сполучник indem. Це сполучник складнопідрядного речення, і ви можете його перекладати гарним дієприслівниковим зворотом в українській мові. Тобто, і перестану здаватись крутішою, да, прикрашаючи речі своєю брехнею. Und ja, es ist soweit. Es ist soweit. Дуже крутий вираз. Настав той час. Es ist soweit, endlich mit meinem Ex abzuschließen. Да? Нарешті попрощатись або закрити всі питання, скажімо так, да? Тобто попрощатись, забути свого колишнього. Abschließen – щось закрити. Мається на увазі закрити якийсь гештальт, да? Закрити питання та забути, викинути його з голови. Mit meinem Ex abzuschließen. Дивимось далі.
Hallo Anastasia.
Ой, щось йокнуло в серці.
Ой-ой-ой, дівоньки, тут щось пахне жареним. Вам так не здається? Поїхали далі.
Welches Thema hat sie zu mir geführt?
Welches Thema hat sie zu mir geführt? Да? Що вас привело до мене? Яка тема привела вас до мене? Питає психолог.
Wissen Sie, ich bin sehr erfolgreich in meinem Geschäft und aus diesem Grund stoße ich sehr oft auf Eifersucht.
І що тут Настя робить? Вона просто побачила такого елегантного, інтелігентного психолога, да? І вона знову береться за своє. Починає брехати, ніби вона там така крута бізнесвумен, да? І щось зовсім інше мелить. До речі, як буде мелить? М? Ми вже вивчили у другій серії. Так, і вона говорить, вона починає знову це крутити. А, wissen Sie, ich bin sehr erfolgreich in meinem Geschäft. Ой, знаєте, знаєте, я дуже успішна у своєму бізнесі, у своїй справі, in meinem Geschäft. Und aus diesem Grund stoße ich auf Eifersucht. І з цієї причини я стикаюсь із а, заздрістю. Мої любі, хочу звернути вашу увагу, що слово die Eifersucht – це взагалі ревнощі. Да? Ich bin eifersüchtig, я ревнивий. Але інколи воно вживається як синонім до слова Neid. Neid – це заздрість. Тобто слово Eifersucht може вживатись у значенні Neid, у значенні заздрість. Дивимось далі.
Oh Gott, Nastja, was hat denn Neid damit zu tun? Du bist hierher gekommen, um deinen Ex zu vergessen.
І так, о Gott, Настя, да? О Боже мій, Настя, was hat denn Neid damit zu tun? Да? З першого погляду ви подумаєте, блін, що за важка фраза, якась важка конструкція, яка просто е, не сприймається мозком. Да? Але, увага, давайте вивчимо нову конструкцію. Mit etwas zu tun haben. Стосуватись чогось. І was hat denn das damit zu tun? А до чого тут це взагалі, да? До чого тут це взагалі? Was hat denn Neid damit zu tun? До чого тут взагалі заздрість? Да? Це взагалі не стосується заздрості. І увага, якщо ви хочете сказати, блін, а до чого це взагалі, да? До чого це ти сказав? Was hat denn das damit zu tun? Да? Дуже крута фраза, вона вам обов'язково пригодиться, тому запам'ятовуємо, мої любі. Du bist hierher gekommen. Увага, дієслово kommen. Згадуємо, що у минулому часі воно вживається із sein. Да? Ти сюди прийшла, hierher, сюди. Du bist hierher gekommen, um deinen Ex zu vergessen. Ти сюди прийшла, щоб забути колишнього свого, а не оце все. Не починає Да, йому щось лапшу на уха вішати, що оце прийшла така вся модна, крута, успішна і якась там заздрість. Ну, Настюха, йо-майо, знову збрехала. Давайте слухаємо, що говорить психолог.
Wir könnten natürlich stundenlang über Neid sprechen, aber das ist sicherlich nicht der Anlass, warum Sie hier sind. Was führt Sie wirklich zu mir?
Ну що, мої любі, ну розкусив її психолог. Ну, звичайно, як можна обдурити ось такого професіонала? Прийшла до психолога і вже хоче йому лапшу на уха навішати. Він у нас крутий професіонал, бачить Настю наскрізь і говорить: ми могли б, звичайно, stundenlang, ми могли б з вами, дамочко, да, часами говорити про заздрість, über Neid sprechen. Aber das ist sicherlich nicht der Anlass. Але це очевидно не те, да, не є причиною, або der Anlass – привід. Це не є приводом, weshalb Sie hier sind. Чому ви тут? Ну, дамочко, да? Ми могли б з вами і часами говорити про заздрість, але це зовсім не є причиною, чому ви тут. Давайте вже, да? Давайте переходимо до суті. <laughs> Такий у нас крутий психолог. Was führt Sie wirklich zu mir? Він повторює, да? Що ж приво, привело вас до мене. Взагалі тут Präsens, да? Führt sie, але у значенні, що вас привело до мене. І тут Настя.
Oh Mann, so einfach wollte ich den Profi täuschen. Ich lege alle Karten auf den Tisch.
О Mann! Запам'ятовуйте, це фраза, коли німці говорять «О Боже, йо-майо», да? О Mann. Це не означає, що ви «о чоловік», да? Це емоція, яка означає «блін», «О Mann», да? О Mann. So einfach wollte ich den Profi täuschen. О Боже, блін, так легко я хотіла обдурити професіонала, täuschen, обдурювати когось, да? Ich lege alle Karten auf den Tisch. Ну, дуже крутий вираз. Я відкриваю всі карти, да? Окей, я кладу всі карти на стіл. Куди? Auf den, да? Акузатив. На стіл. Я відкриваю всі карти. Дивимось далі.
Wissen Sie, mein Schein ist viel, viel wichtiger als mein Sein. Und ja, ich kann meinen Ex nicht vergessen.
Ну що, Настя вже не така крута, да? Не сидить там, вже йому щось хоче розказати красиві басні, а вона говорить дуже круту фразу, будь ласка, запам'ятовуйте. Німці люблять цю фразу. Mein Schein ist mir viel wichtiger als mein Sein. Казаться, а не быть. Мені важливіше здаватись крутою, а не бути, там, наприклад, да? Казаться, а не быть. Schein, здаватись, ist mir viel wichtiger, мені важливіше, набагато важливіше, ніж mein Sein, ніж моє бути, якою я є, да? Und ich kann meinen Ex nicht vergessen. Та я й не можу забути свого колишнього. Ну, зараз психолог їй допоможе. <laughs> Ой, дівоньки, щось там пахне жареним. І класна фраза.
Die Stunde ist so schnell vorüber.
Ось вона вже, да, йому сто відсотків довірилась, зрозуміла, що потрібно реально відкриватися, розповідати, і вона там розказує про свої почуття, можливо, він там запитує її про дитинство. Вона говорить цю фразу «Die Stunde ist so schnell vorüber». Vorüber sein – промайнути, да? Ой, і ця година так швидко промайнула. І що, мої любі, що вона говорить?
Bitte nicht verknallen, bitte nicht verknallen, bitte nicht verknallen.
Bitte nicht verknallen, bitte nicht verknallen, да? Боже, тільки не закохайся, тільки не втюрся в нього, да? Тільки не закохайся в свого психолога, бо це буде біда. Ладно, не так уж і страшно за той момент, коли психолог допоміг їй забути про колишнього. <laughs> Як ви думаєте, мої любі, Настя закохається в психолога? Як далі буде закручуватись сюжет? Пишіть свої здогадки. Пишіть, яка фраза вам найбільше сподобалась, і ми зустрічаємось з вами у телеграм-каналі Пліткарки Дойч. Мої любі, з вами була ваша Паляничка. У вас є цілий тиждень, щоб пропрацювати новенькі слова та фрази. Ми зустрічаємось у наступну суботу. З вами була ваша Паляничка.